У Фастівській міській раді депутатів від ОПЗЖ відсторонили від роботи на період воєнного стану. Відповідні зміни у регламент громади внесла більшість народних обранців під час останньої сесії. Такі перші кроки вони назвали необхідними задля очищення міської влади від представників проросійських сил. Зазначу, заяви на складання депутатських мандатів від ОПЗЖ у Верховній Раді вже написали Наталія Королевська та Юрій Солода. Тим часом у Білоцерківській міській раді ОПЗЖники надалі продовжують представляти інтереси громади та входити до ключових депутатських комісій. Нагадаю, чотири депутати – Олег Денисенко, Сергій Масюк, Дмитро Мазуревич та Нателла Андрющенко – були обрані від проросійської сили. Як зазначає громадський активіст Олександр Коломієць, він неодноразово разом з однодумцями звертались до місцевих депутатів вплинути на цю ситуацію, адже це є недоречним з тим, що українці вже рік змушені оборонятись від кремлівських посіпак.
Люди, які підтримували, сьогодні вони вже різко не підтримують. До цього вони не змогли розібратися, а тут розібралися. Чому? Тому що, а як же не розібратися, до нас же прийдуть. Ну, вони ж люблять Україну. Ну то хай от свою любов проявлять, вийдуть і більше не заходять від жодної партії, тому що вибори ж ми отримаємо, в будь-якому випадку вони будуть. І слухати то, що ми там рятували, в 22-му році почали рятувати, то я відразу скажу, що ми цю країну рятуємо з 14-го року, в тому числі від таких от Київ, Медведчуків. І добре, що на сьогодні вже цих людей немає, але з цим всім шоблом должно покинути Україну і інше шобло.
Ми вирішили зателефонувати нашим депутатам, обраним від партії ОПЗЖ, аби дізнатись про їхню політичну приналежність. Голова фракції Олег Денисенко слухавку не взяв. Дмитро Мазуревич хоча і відповів, але коментувати навідріз відмовився та заявив, що вже не є членом партії. Також наш телеканал зв'язався з помічницями Олега Денисенка та Сергія Масюка. Ті зазначили, що один з депутатів перебуває у відпустці, а інший – у відрядженні. Проте пообіцяли передати їм наші контакти, аби народні обранці зв'язались з нами. Але за добу ніхто з них не наважився пояснити свою позицію. А ось білоцерківці більш принципові у своїх політичних поглядах щодо представників ОПЗЖ.
Куди я входив і куди не входжу.
В партію ОПЗЖ.
То я ж вам сказав, я Денисенко Олег Михайлович, голова. Він коментує усі виходи і заходи. До чого ви задаєте одне й те саме питання по декілька разів?
Тому що ви входили також як депутат. Тому
То я ж вам дав вже відповідь. Ну далі у вас є питання? Якщо є, то кажіть.
Добре, скажіть, будь ласка,
Це я, ну, не знаю, навряд чи я вам зможу дати номер телефона Сергія Миколайовича. Давайте так, я запишу ваш номер телефона, я просто не знаю, ну,
Угу.
Його зараз немає на місці, це правда. Тобто він з минулого тижня, з середини, ну, не на місці. Він буде десь або в кінці цього тижня, або на початку наступного.
Який то Медведчук, що то за ОПЗЖ? То одна банда. Отак і їм скажете, що баба сказала, була в окупації цілий місяць. Вони всі гади. Їх треба на передову, хоч на один день, хоч на 2 часа.
Вони все показали, ну, мабуть, те, що є. Благодаря кому війна йде? Тільки партія ОПЗЖ.
Категорично ні. Це просто злочин. Це просто злочин тримати їх не за ґратами.
Я против.
А чому?
До Росії не предателі.
Я думаю, что нет.
А чому?
Ну, она дискредитировала уже. Себя дискредитировала.